Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Марадона після повної прокачки, Макаллістер після покупки і 4-2-2-2 після трохи менше ніж тижня часу гри з нею. Чим закінчилося для мене Champions? Які нагороди, що там взагалі відбувалося, зараз побачите. До речі, я бачив, що є playstyle Тікі-таки золотий. В завданнях, по-моєму, зараж. Хтось то вже проходив? Це може бути другим золотим плейстайлом, наприклад, для Сісоко? Може. Ми знову качнемо Сісоко. Чи Марадона краще на ЦАП, ніж Зізу, залежно в якій схемі. Взагалі він поки мені не дуже, якщо чесно. Я з ним зіграв 4 матчі. По 4 матчі зіграв з Макалістером, а грав з ними разом. Можливо, тому що позиція така. Можливо, в серединці йому буде краще. Не знаю. Finesse шота я ще не розпробував, так би мовити. Принаймні з дальньої дистанції. З ближньої забиває, питань нема. Але от longshot 89 я пару разів дав, воно щось дуже слабенько летить. Можна дати яструба для лонгшотів, в принципі. 4-2-1-3. Знову вона. Який банер цікавий. 9-3. Що воно означає? А чого Тео зупинився? Серйозно? Хе-хе. We love this game. Вау, геймплей такий, що треба звикнути протягом першого тайму. Nice, Марадона. Витримав там тиск той, не опинився за межами поля. Гарний пас. Ну, серйозно? Добре. <laughs> Фух. 2-2. Як я зараз не намагався вивернути корпус Андрій на удар finesse шотом, він все одно вирішив пробити собі лівою. Окей, м'яч у воротах. Але срака. Захищатись практично нереально. Відчуття таймінгів в атаці відсутнє. Ми плаваємо. Чудово! Мбаппе, добре, швидше посуватись в атаці. На халяву десь на рандом пхати, пхати, пхати. Там щось буде. Але в захисті що робити, плану нема.
Вау. У мене відчуття просто приреченості. О, який потрібний гол. Уф, Андрій молодець. Yes! Yes! Камбек! Марадона! Майже 10-й номер, Дієго Армандо. Що ти приймаєш спиною, Мбаппе? Ну чому? Ну чому не можна одразу прийняти лицем до воріт з першого дотика? Чого прийом спиною і удар з розвороту 180 градусів? Докушає, може Мбаппе забрати? На finesse шотик. Він може кинути. Він може кинути. Він може! Нам потрібний finesse shot Доку. Yes! Зайшло, бляха, Чарльтон! Є губка Боб, є Равлик Боб, а є Чарльтон Боб. 6-5. Come on. Сісоко, забери пару разів. Рятуй, Муса. Я не зміг пробити. Але натиснув. Пенальті. Муса Сісоко, легенда. Yes. Yes.
Let's go. Вижили. Я в такі моменти дуже не люблю гру, а точніше сервери EA. Коли ти просто собі сів, хочеш пограти, тобі треба зіграти, бо ввечері в тебе інші плани. Ну так сталося, що ти не можеш кожну неділю ввечері грати, хочеш щось по-іншому зробити, і ти зайшов, і срака на полі. І захищатись просто нереально. Ну взагалі нереально. Я існую на полі, але я не граю, я не контролюю, я не захищаюся, я не відбираю. Я не знаю взагалі, як я той матч витягнув. Фофана, Канаваро. Онана страйкер, боже мій. Добре. Yes. Добре, що пробив, бо я вже думаю, зараз мене в спину штовхнуть, і я впаду, і пенальті не буде, а м'яч загублю. А ні! Ха-ха-ха! Nice. Отак от. Молодець, Нванері. То є академія. То вам не якісь там марадони. 4-2-1-3. Легко і невимушено 2-0. Добре, оце дуже важливий удар. Бобі. Бобі молодець. Yes! Я влучив! Я влучив! М'яч у воротах! Це гол! Зафіксовано! Зарахуєм! Гол! Зарахуєм!
Та бля. Nice. Холодний останній пас був. Ну, ну, ну. Ну, з тими закиданнями, курва, ні автоматичні, ні напівавто, ну ніяк не летять. Шешков. Красунчик Андрій. 200%. Нічого собі дало, от мене втомився і Саліба. О, вау! Що це було за такий ривочок від Мбаппе, якесь прокидання дивне. Да ну, я ж давав. Ну, а це дурний скрипт, якщо чесно. Ну він нехай там воно мене тримає, щоб я впав, але я давав в коридор пас і кінець. І виривається Макаллістер. Так тупо, що з тим скриптом вже все, нічого гравець не може зробити. Бо насправді я б in real life то міг дати. Чого воно мене одразу блокує, не знаю, це. О-оу. Фух. О, навіть поперечина. Бля, той баран, що зараз кинув купу малу, а не кіперу. Щось забувся. І щось собі привіз. Нічого, як привіз, так і відвезу. А от і відвіз. Сюди. Yes! Nine! Хо-хо-хо! Ні.
Тібо Куртуа переграв Ікера Касільяса легендарного, який не одну серію пенальті тягнув. Не пам'ятаю для Реала, а для Іспанії пам'ятаю. Для Іспанії тягнув і на чемпіонатах світу, і Європи. А отак от згадати, що Реал грав по пенальті і Касільяс був в тій серії. Не згадаю. О! 4-4-1-1. Ох ти. Ні. Один метчик. Зіграємо з Марадоною. Динамо Київ. Салах Анрі. Класно, Марадона, молодець, молодчинка. Я в шоці. Ще й голий фланг. Не крінжуй, снікерсуй. 1-1, Макаллістер, молодець. Ну, чому ти даєш такий кривий навіс, придурку? Ти ж треба зараз там повністю прочитати, що буде в атаці, зіграти відбори, і м'яч все одно відскакує на пропущений гол. А де удар? Я не розумію цей матч взагалі. До цього тільки R1 просто не спрацьовувало, коли я тисну, гравець до мене не біжить, а далі собі біжить, біжить. Два рази на полі вже таке бачу, але щоб я зараз натиснув ударі, удару немає, він просто йде пішки. Ну це прикол. Та як приймає м'яч? Та як не в дотик? Я програв. Щось дурне зіграв сьогодні. Що тут, промо дають? Хегерберг.
Інформи не підскочили якимось дивом. Мапі дорожче, правда? Тібоу. Але кеш. 27, 23 по 27. 70 тисяч, нормально. Один з трьох, боже. А мало бути з п'яти чи з чотирьох? З п'яти мало бути, який жах. Три штучки всього лише. А хто був в тебе на кем до Марадони? О, вау! О, вау! Оце обновочка за СБЧ краще, ніж нагороди за Чемпіонс. Де Брюйне. Ну, не продається, але на СБЧ потім піде. 90 рейтинг зараз коштує. Кін, хоча квіксельний, напевно, ну і інформ, який просто піде знов по колу на крутилку. Кін, до речі, 48. І що Далот? Що ми будемо з тобою робити? Макалістера продавати не хочеться. Але в мене Сісоко там зараз качається. Що то він зараз отримав? Він зараз отримав холдинг плюс-плюс. І ще я маю дати йому тікі-таку. Золотий playstyle. Марадона мені не сподобався. Порожнячок, якщо можна так сказати. Щось будемо крутити, мутити, бо Сісоко в нас тут хоче в основу. 30 голів і 21 асист у 37 матчах. Та ніби гарно виглядає, але переважна більшість тут була у Squad Battles і в режимі Rush, коли я прокачував Марадону. Після того, як я його прокачав, все-таки він, ну, не подобається мені, якщо чесно. От я намагаюся його заграти, бо Марадона така от. Інтернет на місці, все працює. Але сервери сказали до побачення. Це просто от ти хочеш щось розказати про Марадону, і навіть EA тобі кажуть: ну добре, дали тобі побавитися, але не переймайся. Викинь його з клубу, грай собі з кимось іншим. А я окей не натисну, нехай воно так і висить. Я накидав йому яструба для того, щоб покращувати лонгшоти, і так вони почали трошки летіти, але швидкості тоді вже не вистачало. Накидав йому Хантера знову, лонгшоти дуже м'які, і швидкості все одно не скажеш, що вистачає, втекти від Тео Ернандеса, наприклад, нереально. Коротше, його, напевно, якщо використовувати, то десь в центрі, але на крилі атаки Ну, не заходить мені, бо грав, наприклад, з Тоті Салахом, з Пеле, є з чим порівнювати, і то поруч не стоїть. Але ви не полінуйтеся написати мені в коментарях, чи сподобався вам Марадона, на яку позицію його прокачували і замість кого він там грає, порівнюючи з ким ви це пишете. Ну а Макалістера я таки продав, а за свою спокусу зіграти з ним чим пошвидше, бо нова карта промо, бо Ліверпуль, все таке от цікаво, я десь втратив 300 тисяч монет. Ну нічого. А загалом карта нічогенька, дуже сподобалися його передачі і лонгшоти. Так, він може забивати, але з позиції CDM опорника не так вже й часто на ударній позиції виходиш, тому трошки пограв, та й в мене вистачає антрейду, а якщо що, можна ще когось нового купити. Та й таке. Цього разу Чемпіонс можна назвати для мене провальною, бо 12 перемог я вважаю для себе незадовільним результатом. А далі поглянемо, там є що в еволюціях обирати і качати, тож на позицію правого вінгера я теж собі вже декого придивився. Ну але це вже в одному з наступних випусків, а поки що все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, почуємось, побачимось, бережіть себе.